Усім доброго дня! Вітаю у моєму новому влозі. Сьогодні поділюсь з вами тим, як ми з чоловіком садили дерева плодові та робили першу у нашому житті клумбу. А також поділюсь каналом дівчини, у якої неймовірно естетичні відео. А поки що готую сніданок для нас з чоловіком. Вже колись показувала, що ми любимо замість хлібу використовувати вафлі, які готуємо самі. Намащую їх вершковим сиром, беру зелень, яку виростила сама на підвіконні, розкладаю на вафлі, додаю зверху помідорчики, огірки, а також яйце пашот та посипаю все сіллю, перцем та твердим сиром. Це виходить дуже смачний та гарний сніданок. А далі ми поїхали, поки дітки у нас були, у старшого сина почались канікули, і дітки були у бабусі з дідусем, і ми поїхали у садовий центр. Придбали ось таку тую, це називається Golden Smaragd, вона така трішки золотого кольору, на відміну від звичайного смарагду, а також взяла бересклет та ялівець китайський. І нарешті до нас приїхав трактор, щоб зняти верхній шар піску з гліною. Ось зараз він знімає разом із нашим бур'яном, з травою пирієм, від якого дуже важко позбутися.
Поки у мене тут трактор розкидає землю, я смажу курча, замаринувала у спеціях, і пюрешечка буде. Так цікаво дивитись, як він це робить. Вже ту половину зняв, накидає туди чорнозем і потім ще ось цю буду знімати, бо у нас тут тільки пісок з гліною. І прошу, щоб оцю частину під парканом, де у нас буде клумба, щоб поглибше знімав, щоб під квіти, під кущі було більше хорошої землі.
А поки працював трактор, приїхав кур'єр, привіз мені посилку мейкап. Зараз покажу вам, що прийшло. Кур'єр так сміявся, що у нас тут такі процеси на ділянці, трактор їздить. Каже, тільки паркан не ставте, бо я не знайду ваш будинок.
Мені прийшов сісі крем, яким користуюсь постійно від Lumene, він дуже легкий. Гель для брів. Залишу посилання в описі, бо не пам'ятаю назву, дуже класно фіксує. Також замовила зволожуючий крем для обличчя з пептидами. Брала просто за відгуками на мейкапі, але мені сподобався. Він приємний на дотик, не липкий, такої приємної консистенції, і у відгуках пишуть, що добре заповнює маленькі зморшки. А також завжди замовляю сіль. Взяла звичайну сіль для ванни та ароматизовану, вона така кольорова, водичка стає фіолетового кольору з лавандою, валер'яною і ще щось там є. А зараз хочу познайомити вас з неймовірним гарним каналом Сніжани. Я сама від нього в захваті, підписалась на неї. Зараз вона про себе трішки розповість.
Всім привіт! Рада вітати кожного на моєму каналі. В цьому коротенькому відео хочу трішки розказати про себе, щоб стати ближчою вам. Мене звати Сніжана, разом з чоловіком Олегом та донечкою Євою живемо на Львівщині. Зараз я в декретній відпустці, хоча до цього десять років працювала в сфері краси, а саме перукарем. Дуже мені подобається робити людей красивими та щасливими, обожнюю створювати зачіски, фарбувати волосся. Хоча за освітою я економіст, але жодного дня не пропрацювала за своєю професією. Ще одним моїм захопленням, яке приносить мені неабияке задоволення, є приготування їжі, красива подача, гарне оформлення. Вже довгий час активно веду два ютуб-канали з зачісками і кулінарією. І навіть вже маю невеличку відзнаку, ось таку кнопочку, поки що срібну. Перебуваючи в декретній відпустці, вирішила для себе вести блоговий канал, де буду показувати наше життя, відпочинок, різноманітні розпаковки товарів для дому і не тільки, і те, як я створюю домашній затишок. Надіюсь, вам тут сподобається, ви підпишетесь і залишитесь з нами надовго.
Так, розкидав нам трактор землю в цьому куточку. Тут глина ще не просохла і він грузне, не може копати. І каже, що всередині цієї купи землі ще промерзлі куски, і він не може їх зачерпнути. І тут ще куточок залишився. Спереду, зараз покажу, тут погано видно, ось цю частину теж все розкидав. Цю ще залишили, бо якщо не вистачить землі, буде машина сюди заїжджати і цю вже останню зробить, щоб вона нам не дуже притрамбувала. Якось так. Ось цю частину збоку все закидав. Все таке гарненьке, чорне.
Так.
І ми приступаємо до посадки того, що можна посадити, де є місце. Ось рослинки тут стоять. Обов'язково, якщо щось купуєте, зберігайте на землі, а не на бетоні, бо їм так буде холодно. Я вже все підготувала. Тут у мене тканина, зараз буду нарізати, водичка і штатив, звісно. Ну і куди ж без гумових чобітків, бо у нас тут таке болото, через цю глину дуже погано проходить вода, тому завжди стоять калюжі. Я взяла тканину для того, щоб нарізати стрічки, якими будемо підв'язувати плодові дерева. Потрібно взяти саме такі широкі стрічки, бо мотузкою прочитала в інтернеті, що дуже перетирається кора, і це не дуже добре для дерев молодих. Я взяла тканину, яка у мене залишилась після того, як щось шила. Нарізаю її. Спочатку спробувала просто розірвати руками, але оце лахміття, оці ниточки, як бахрома висіли у різні сторони, тому потім я вже взяла так по-нормальному, охайно собі відрізала. І зараз підемо садити дерева та підв'язувати їх.
You show up at my door with some coffee and croissants. Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely.
Ой, така прикольна пісня, що я аж заслухалась. Так, прийшла підв'язувати, прочитала теж в інтернеті, як це правильно робити. Нагадую, що це робимо вперше в житті. Молоді дерева потрібно підв'язувати дуже легенько, так, щоб воно не сильно хиталось, але і не дуже плотно. Зараз роблю перший варіант, ось так намотую з одного боку навколо дерева і потім повертаю з іншого. Але потім, спочатку ж потрібно зробити, а потім вже лізти в інтернет, все як завжди. Спочатку зламати, а потім, потім читати інструкцію. Значить, потім прочитали ще раз в інтернеті, як це правильно робити, і потрібно, щоб кілочки були не вище нижньої гілки. Ми їх обпилили, і потрібно прив'язувати так під кутом, До кілочків нижче, до дерева вище, тому що поступово воно сяде, буде земля просідати, навіть якщо ми так добре утрамбуємо, походимо довкола дерева. Потрібно, щоб вільно рухалось дерево, йому залишити простір. І ось так я і роблю по під нахилом. Хоча знаю, що багато хто так не робить і все нормально росте, але ж ви знаєте, що ми з чоловіком любимо от правила. <laughs> Написано так робити, то ми так і робимо. Взяли дві черешні, одна, коли рано з'являються ягідки, а друга пізніша. І дві яблуні, теж рання та пізня. І переходимо на переднє подвір'я. Розрівнюю землю, яку нам тут накидав трактор. І ось так смішно бігаю, намагаючись втрамбувати місце, де будемо робити клумбу. Усю іншу територію ми будемо засівати травою, газонною травою, і там потрібно буде наймати каток, який нам все втрамбує. Тому що саме під газон дуже важливо, щоб була земля рівна, потрібно буде прокотитись катком, потім знов граблями це вирівнювати, досипати куди треба, потім знов катком. А під клумбу я вже так просто походила, тому що ми її будемо мульчувати корою, і якісь недоліки, якісь нерівності, коли земля осяде, втрамбується, можна буде цією корою відкоригувати. Цілий день бігала я з цими граблями, і потім на другий день була така крепатура. Дуже рідко виходить так, що я прям відчуваю м'язи спини. Ось тут черв'ячка ще знайшла. Досить багато їх було у цій землі, це дуже добре. Слабонервним не дивитись, тому що вони роблять землю більш рихлою. Розставила рослинки і дивлюсь, як гарно їх поставити, щоб все так гармонійно виглядало, так як мені подобається. І обов'язково враховуючи діаметр, до якого рослини можуть вирости. Тому що дуже часто саджають усі рослинки так, що вони потім одна на одну находять і заважають рости. Тому, враховуючи те, що пишуть характеристики кожної рослинки, я їх садила на певній відстані одна від одної. Почали з самої великої рослини, це та туя Смарагд Голд або Голден Смарагд, яку я вам показувала. Я її поміряла, вона сто двадцять сантиметрів. Написано, що у яму потрібно покласти якийсь дренаж, або керамзит, або биту цеглу. У нас якраз залишалась цегла після будівництва, ми накидали у яму і садимо дерево.
Обов'язково під кожну рослинку, кожну ямку наш чорнозем з торфом змішуємо з піском, адже це земля така важка досить, а ці рослинки люблять легкий ґрунт, тому потрібно змішувати з піском, щоб зробити більш легкий, рихлий. Потім втрамбовую землю, щоб не було, ну, менше просідання, мабуть, потім, і не було, пишуть, повітря навколо коренів. Проливаю рослинку, яму перед тим, як ставити тую, також ми проливали водою. Другою рослинкою, яку я посадила, була Еріка, потім ближче усе покажу. Дві травки у мене декоративні злаки, бересклет та барбарис у цій клумбі будуть.
You show up at my door with some coffee and croissants. Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. Almost as if someone's writing a screenplay to my life, dressing it up for fun. All of the main character vibes, days all covered in sun, and I am glowing from inside. I really can't believe that's what you've done. 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. You're way too nice to be true. Will you follow it all through? Oh God, please don't misconstrue. You say to me, this is all new. What if I say I love you? Will you say it to me too? Oh God, please don't misconstrue. You say to me, this is all new. You say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get Scared, so I say, yeah, definitely, maybe. Oh, yeah, yeah, yeah. Definitely, I love you. Maybe, what do I
Усю клумбу мульчую сосновою корою. Це робиться, по-перше, для декору. Мені неймовірно подобається, як виглядають клумби з цією корою. І, по-друге, вона допомагає зберігати вологу. Усі рослинки та кору ми купували у нашому найближчому до будинку садовому центрі. Ще замовила на сайті яскрава клумба гортензії, ще якісь рослини, вже не пам'ятаю, які, мені ще посилка не прийшла, обов'язково, коли прийде, я вам покажу. А зараз показую, де знаходиться клумба, щоб ви мали уявлення. Навпроти входу ось тут буде ялівець, який я показувала, тому що він розростається до двох метрів в діаметрі. І ось праворуч хвіртка і ліворуч ось ця клумба. Залишила місце для, до паркану, для того, щоб коли його будуть робити, можна було ходити. А потім вже клумба буде ось так, як я зараз показую, іти, вона буде велика, тут ще будуть хости, і ще будуть якісь такі невеличкі рослинки. Оце Еріка, вона розростається теж килимком. Не вистачило нам кори, тому ми з'їздили ще раз у садовий центр і ось так досипали, поки вистачило на площу, яку зайняли ці рослинки. Потім буде ця клумбочка трішки більшою. Ось це бересклет, він досить великий виростає. Це барбарис також у великий кущик перетворюється. А травки злаки називаються грацилімус. Ще з цього ракурсу познімала, щоб пам'ятати, з чого все починалося, і ви також є свідками, з якого маленького острівця. Поки дітки у бабусі з дідусем, ми спокійно собі з чоловіком можемо погуляти лісом. Це поруч з нашим будинком є такий гарний ліс. Або дітки завжди там бігають, кричать або просять, коли вже там питають, коли вже додому, не дають насолодитись природою.
Так, знімаю вже на наступний день. Вчора ходили у ліс з чоловіком гуляти і ось назбирали ще кори. Ось цю ми купували, це теж кора сосни. І ось цю ми назбирали. В принципі, вона така сама. Єдине, що її так поки що розклала, щоб вона підсохла, бо у лісі було досить мокро, так волого, і вона була сира. І я ось хвилююсь, чи не можна з лісу принести якоїсь хвороби, але думаю, що все буде добре.
Я її тут розклала, щоб вона просохла, а потім ще ось сюди поламала та додала її. Потім у нас пішов такий дощ, подивіться, які у нас калюжі. Таке болото. Чоловік чоботом став в землю і провалився сантиметрів на тридцять, мабуть. Пишіть ваші коментарі, як вам наші дерева, як вам наша перша в житті клумба. Я ходжу на неї, милуюсь, хоч вона така маленька, але так стільки задоволення мені принесла. Не судіть строго, порад ми не потребуємо, адже справа вже зроблена, і робимо ми це для задоволення. Дякую, що були з нами. Усім пока, до наступної зустрічі!